Я знала про цю книжку ще до її виходу, бо минулого букфоруму була на презентації кількох романів у жанрі фентезі видавництва НК Богдан, а цього року вже підписала книжечку в авторки і, знаєте, подумала, що вже немає куди тягнути, треба читати. Рука потягнула до цієї книжки, бо вона дуже гарно оформлена. Видавництво постаралося на славу. Зацікавила тематика сюжету, хоча я трошки, знаєте, переживала, мені було лячно, бо я ще з дитинства маю такий, знаєте, собі тригер на чортів і переживала, що потім мені, знаєте, не будуть снитися вони. Тут український сеттинг, події відбуваються у Львові. Уляна Дудак прекрасно презентувала свою історію на події, а ще ми з нею декілька разів перетиналися на книжкових подіях, і це дуже приємна людина в спілкуванні. Мені сподобалось, я поставила цій книзі 4 з 5. Анотація тут лаконічна, тому я вам її зачитаю. Древа та Орест – дві протилежності однієї реальності. Їхня зустріч зруйнує чужі плани, забарвить добро і зло яскравими відтінками почуттів. І нехай хоч стануть до боротьби чорти, а за їхніми спинами перевертатимуться догори дригом прадавні устої магічного Львова, цим двом доведеться об'єднатися та боротися за власне майбутнє. Ну і власне, Львів, чорти, давні вороги, магія, територіальні шатії, таємниці, випробування, полювання, кохання, угоди, реальність, потойбіччя, сила, вбивство, змови, вино, дружба, артефакти, кревники, знатники, померки. Усе це поєднане в шаленій фермії, де головні герої Древа та Орест намагаються не віддати чортам душ. Душі. <laughs> Не душ, душі. Майже їм вдається насправді, але кінцівка тут така, що я, знаєте, отак дихала через раз. А потім, як дочитала, подякувала письменниці в особистих повідомленнях, що все завершилось саме так, а то я так, переживала за цих бідолаг головних героїв. Одне слово, можу рекомендувати. Написано добре, були цікавенькі слова, як от закатрупити, зважаючи на те, що тут вигадана магія на основі мітології, пов'язаної з чортами, то авторка справилася, бо я швидко в'їхала, що тут і як. Усе було зрозуміло, і ще окремий плюс за те, що тут є невеличкий словничок в кінці видання, який, знаєте, нас знайомить і зі всіма, по-перше, героями, а по-друге, зі всіма їхніми ось цими термінами, так, які головні у історії. Хвала Богам, <laughs> мені потім також не снилися чорти, бо описи в цій книжці їхні такі, знаєте, добрецькі.